Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Ви вже здогадалися, що ми з вами зараз будемо готувати? Так, ми будемо готувати дуже смачний традиційний український борщ. Український борщ вариться з квасолею, з перцем, з червоним буряком. Я сьогодні буду варити борщ без буряка червоного і без квасолі, але з перцем. Дуже захотілося в борщику аромата свіжого перчику. Для початку будемо нарізати м'ясо. М'ясо у мене свинини, двісті грам приблизно. Для борщику це досить так вистачить. Кладемо наше м'ясо до каструлі. Каструля в мене шестилітрова. Наливаємо воду в каструльку. Так вистачить уже водички нам. І ставимо на вогонь. Включаємо вогонь. Накриваємо кришкою. Будемо чекати, доки наша водичка закипить і буде варитися наше м'ясо. Поки наше м'ясо буде варитися, ми зараз наріжемо картоплі. Картопля вже нарізана, викладаємо в посудину. Далі будемо нарізати капусту. Капусту я всипала до картоплі в миску, тому що я буду все разом варити. Картоплю кидати одночасно з капустою. М'ясо повариться приблизно сорок-п'ятдесят хвилин і я кину все. Лавровий листочок, приправки. А зараз будемо робити зажарку для нашого борщу. Я взяла три цибулинки. Будемо нарізати не дуже дрібненько.
Цибулю я відразу викладаю в сковорідку, тому що найперше буду смажити це цибулю. Я зараз буду дрібненько нарізати моркву. Я люблю додати в борщ побільше моркви. Наше м'ясо починає варитися, і ось така піна з'явилася. Цю піну обов'язково треба зібрати. Далі нарізаємо перець невеличкими шматочками. Ви тільки подивіться, який гарний колір має перець та морква. Але вони ще багаті на вітаміни. Дуже корисно вживати перець та моркву. Наше м'ясо проварилося приблизно сорок хвилин. Сюди ми додаємо капусту, також перець лавровий. Посолимо приблизно, додаю одну столову ложку на таку каструлю, але ще пробуйте самі на смак. Накриваємо кришкою і хай закипає наш борщик. Зараз з вами будемо готувати зажарку для борщику. Спочатку смажимо цибульку до трішки золотистого кольору. Обов'язково додаємо соняшникову олію. Наша цибулька вже підсмажилася. Сюди додаємо моркву та перчик. Все перемішуємо добренько. І додаємо сюди томатну пасту. У мене тут приблизно три столових ложки. Я добавлю сюди три таких ложки водички із борщу нашого. І добавлю ось таких три столових ложки цукру.
Я люблю, щоб борщик був такий солоденький трішечки. Так як це томатна паста, вона дасть кислоту борщу. А нам потрібно, щоб така була кислинка і трішечки солодкого відчувалося в борщику. Протушуємо приблизно десь чотири хвилини і додаємо це в каструлю до нашої картоплі, капусточки, м'яска. Все це варимо приблизно тридцять хвилин на такому невеличкому вогні. Я зажарочку нашу вже висипала в каструльку, все добренько перемішала. І зараз накриваємо кришкою, прикручуємо наш вогонь і доварюємо приблизно тридцять хвилин. Нарізаємо дрібненько зелену цибульку. Можете взяти петрушку, якщо у вас є. Можна взяти пір'ячко часничка, якщо у вас є. У мене є цибулька. Це теж дуже смачно, такий аромат весни, я б сказала. Хоча зараз осінь у нас на вулиці, але хоч трішечки запахне весною. Наш борщик вже готовий. Виключаємо вогонь і насипаємо наш смачний борщик. Добавляємо в борщик ложку сметани, посипаємо зеленою цибулькою. Наш борщик вийшов дуже гарний і дуже-дуже смачний. Бажаю вам всім, мої друзі, гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви завжди разом зі мною.